Доброго дня, любі малята! Вас вітає вихователь групи раннього віку Анастасія Сергіївна. Малята, а чи знаєте ви, яка зараз пора року? Так, зараз осінь. А тому зараз холодно. Та також буває мокро, тому що восени часто йде дощ. Вночі також може бути мороз, тому нам слід одягатися тепло та зручно, щоб ми вільно могли пересуватись і нам це не заважало. Малятка, а чи знаєте ви, який одяг потрібно одягати? Так, потрібно одягати вже куртку, також потрібно одягати шапку, можна шарфик, потрібне взуття, це можуть бути ботинки, сапоги або теплі кросівки. Також, якщо на вулиці йде дощ, потрібно одягати гумові чоботи. Малятка, пам'ятайте, ми завжди повинні одягатися тепло, але не надягати дуже багато одягу, бо ви можете зіпріти, а вітерець холодний подує і ви захворієте. Тому завжди одягайте шапку, щоб ваші вушка не застудились, та також теплі чоботи або гумові, якщо йде дощ, щоб ваші ніжки не намокли. Малятка, давайте подивимося на картинку та розкажемо разом, який потрібно одягати одяг. Так, це шкарпетки, також светр, це може бути жилетка також одягнута, та штани. Також ми одягаємо колготи, куртку або пальто. Малятка, давайте разом з вами пограємо у гру «Допомогти Іванкові зібратися на прогулянку». Що ми одягнемо? Що ми запропонуємо Іванкові одягти? Так, ми запропонуємо йому одягти светр. Також ми запропонуємо йому одягти штани та шкарпетки.
Також одягнемо Іванка у куртку. А ось футболку та шорти ми на нього одягати не будемо, тому що це одягається влітку, а в нас вже холодно, тому в цих речах можна захворіти. Тому в цих речах буде дуже холодно і Іванко може захворіти. Давайте також допоможемо Іванкові одягти головний одяг, убор. Що ми одягнемо на Іванка? Так, шапку та шарфик. А ось панаму та капелюшок ми одягати не будемо, бо це одягається влітку, щоб сонечко нам не припікало в голову. Ще нашому Іванкові не вистачає взуття. Давайте його взуємо. Що ми йому можемо запропонувати? Так, потрібно спочатку подивитись, чи йде дощ, чи ні. Якщо йде, то ми взуємо його в гумові чоботи. Якщо ні, то просто в ботинки. А ось босоніжки та легенькі чоботи ми взувати не будемо, бо йому буде холодно в ніжки. Молодці, малята! Тепер ви знаєте, як потрібно одягатись, щоб не захворіти. Потрібно завжди слухати дорослих батьків. Вони підскажуть, як правильно одягтись, щоб бути здоровими та розумними. До побачення, малятка! До нових зустрічей!